Перш ніж ми зануримося в цю тему, дякую, що ви тут. Підтримка глядачів дозволяє документальним проектам говорити про складні речі без спрощень. Сьогодні ми розглянемо питання, яке звучить просто, але має несподівано глибокі наслідки. Чому в біблійній традиції демонів може бути значно більше, ніж зазвичай уявляють? У канонічних текстах Писання демонів не перелічують і не підраховують. Немає жодної сцени, де автор зупиняється, щоб зафіксувати їхню кількість. Це мовчання не випадкове. Давні тексти рідко уникають чисел без причини, особливо там, де йдеться про порядок, владу або структуру світу. У стародавньому близькосхідному мисленні число було не просто кількістю, воно означало межу, міру, іноді навіть моральну оцінку. Коли текст не називає числа, він залишає простір для іншого способу розуміння. У випадку демонів це означає, що автори не прагнули зафіксувати масштаб зла арифметично. Вони описували його інакше, через присутність, дію і повторюваність. У ранніх біблійних книгах злі духи з'являються епізодично. Вони не мають імен, не мають біографій, не формують чітких груп, але майже завжди вони з'являються у множині. Мова тексту натякає, йдеться не про одного ворога, а про явище, так само, як говорять про вітер або морок, не рахуючи поривів чи тіней. Це особливо помітно в давньоєврейській лексиці, там, де сучасний читач бачить окремого демона, оригінальний текст часто говорить про духів або сил, використовуючи колективні форми. У перекладах ці нюанси згладжуються і створюється ілюзія обмеженої кількості, але в первинному звучанні мова залишає відчуття множинності. Важливо розуміти історичний контекст. Для людей стародавнього Ізраїлю світ був наповнений невидимими агентами. Хвороби, нічні страхи, раптові імпульси – усе це могло пояснюватися дією духовних сил. Коли текст говорить про зло, він говорить мовою свого часу, не відділяючи психологічне від надприродного. Саме тому Писання не фіксує числа демонів. Воно не розглядає їх як обмежений перелік істот. Вони функціонують як частина реальності, що постійно змінюється. Сьогодні вони тут, завтра в іншому місці. Їх не можна замкнути в списку. Цей підхід різко контрастує з пізнішими уявленнями, де демонів починають класифікувати, називати, розставляти за рангами. Але на ранньому етапі біблійної традиції важливіше не скільки, а як часто і де саме вони проявляються. Уже в цьому мовчанні про точне число закладено ключ. Якщо демонів не рахують, це означає, що їх сприймають як множинну загрозу, яка не піддається простому підрахунку, і саме з цього нерозказаного починається прихований рахунок Писання. Далі ми побачимо, як мова, апокрифічні тексти і пізніші тлумачення поступово відкривають те, що канон залишив між рядками. Щоб зрозуміти, чому демонів у біблійному світогляді більше, ніж здається, необхідно уважно подивитися не на сюжети, а на мову. Саме мова давніх текстів приховує те, що пізніші читачі звикли сприймати буквально і спрощено. Давньоєврейська мова мислить категоріями явищ, а не індивідів. Коли текст говорить про зло, він майже ніколи не робить цього в одиничній формі, навіть якщо дія виглядає локальною. Вживаються колективні поняття, які описують не конкретну істоту, а тип сили або стану. Це створює ефект множинності без прямого рахунку. У таких мовних конструкціях демон не особистість у сучасному розумінні, а функція. Це сила, яка проявляється знову і знову в різних місцях і обставинах. Один і той самий термін може означати як окрему дію зла, так і сукупність подібних проявів. Для носія мови різниці між цими рівнями майже не існувало. Коли пізніші переклади намагаються передати ці слова, вони змушені робити вибір. Колективні образи часто перетворюються на одиничні істоти. Так народжується уявлення про обмежене число демонів, хоча в оригінальному мисленні цього обмеження не було. Те, що читач бачить як одного ворога, у первинному контексті означало множинну загрозу. Це особливо помітно в описах нічних страхів, раптових хвороб або моральних зривів. Тексти не говорять, що прийшов один дух. Вони описують дію сил, які діють так, ніби їх багато, і вони присутні одночасно. Мова не дозволяє звести це до одиничного випадку. Варто також пам'ятати, що в давньому світі не існувало чіткого поділу між природним і надприродним. Те, що сьогодні назвали б психологічним станом або фізичним симптомом, тоді сприймалося як вплив зовнішніх духовних агентів. І якщо таких станів було багато, то й агентів вважали множинними. Таким чином, прихований рахунок починається саме тут, у граматиці і семантиці. Писання не рахує демонів, бо воно говорить про них мовою, де рахунок не має сенсу. Це не перелік істот, а опис постійного фону реальності. І коли ми читаємо ці тексти без урахування мовного шару, ми несвідомо зменшуємо масштаб. Те, що задумувалося як безліч проявів зла, перетворюється на кілька знайомих образів. Але для давнього читача цей світ був значно густіше населений невидимими силами, ніж для нас сьогодні. З плином часу біблійна традиція починає змінювати спосіб говоріння про зло. Те, що раніше описувалося як безіменні сили, поступово набуває контурів структури.
Це не раптовий злам, а повільний зсув мислення, помітний лише при уважному читанні різних шарів текстів. У ранніх книгах зло майже ніколи не має ієрархії. Воно діє, впливає, порушує порядок, але не організовується. Проте в пізніших традиціях з'являється уявлення про підпорядкування, про старших і молодших, про сили, що діють не хаотично, а в певному порядку. І разом із цим порядком різко зростає уявна кількість демонів. Ієрархія завжди передбачає множинність. Якщо існує рівень керівництва, значить є й ті, ким керують. Якщо з'являється поняття начальства або влади, воно автоматично тягне за собою уявлення про велику кількість підлеглих сил. Сам факт такої мови натякає: зло більше не мислиться як поодинокі вторгнення, а як системна присутність. Цей процес добре помітний у міжзавітний період, коли юдейська думка активно осмислює причини зла у світі. Замість абстрактного пояснення починає формуватись образ організованого протистояння. Демони вже не просто трапляються, вони діють у межах певного устрою, який існує паралельно до видимого світу. Важливо, що навіть тут тексти уникають точних чисел. Вони говорять про багатьох, численних, легіони, слова, які створюють відчуття маси, але не дозволяють її виміряти. Така невизначеність не є слабкістю оповіді. Навпаки, вона підсилює відчуття загрози, роблячи її невичерпною. У цьому новому баченні демон уже не просто пояснює окрему подію. Він стає елементом великої картини, де зло має свою логіку, свої рівні і свої канали впливу. А там, де є система, завжди більше елементів, ніж можна перерахувати. Отже, поява ієрархічної мови не зменшує, а примножує прихований рахунок. Демонів стає більше не тому, що їх додали, а тому, що мислення про зло стало ширшим і складнішим. І саме ця складність готує ґрунт для тих текстів, які скажуть значно більше, але вже поза межами канону, там, де канонічні тексти обмежуються натяками, апокрифічна література починає говорити прямо, але робить це обережно і неоднозначно. Саме в цих текстах уперше з'являється спроба пояснити походження демонів не як абстрактного зла, а як наслідку конкретних подій у небесному порядку. Апокрифічні автори звертаються до ідеї падіння небесних істот, щоб пояснити, чому зло має таку широку присутність.
Демони тут уже не просто сили чи стани, вони результат порушення межі між небесним і земним. І якщо це порушення було масовим, то й наслідки не могли бути одиничними. У цих текстах кількість не завжди названа, але логіка оповіді чітка: падіння однієї істоти не створило б такого масштабу проблем. Мова йде про множинність, про подію, що торкнулася багатьох і породила ще більше. Демони постають як похідне явище, яке розростається з часом, а не залишається статичним. Цікаво, що навіть тут автори уникають точних цифр. Вони говорять про безліч, натовп, численні сили. Це не випадковість. Точне число зменшило би тривожний ефект історії, зробило б зло вимірюваним і, отже, контрольованим. Апокрифічна традиція не прагне цього контролю, вона прагне пояснення масштабу. Ці тексти також змінюють уявлення про простір дії демонів. Вони вже не прив'язані до одного місця чи одного народу. Вони розсіяні, діють у різних регіонах і ситуаціях. Це ще один непрямий показник їхньої кількості. Те, що присутнє всюди, не може бути малочисельним. Таким чином, апокрифи не суперечать канону, а доповнюють його мовчання. Вони не дають нам цифри, але дають напрямок мислення. Якщо зло має історію, якщо воно має джерело і наслідки, то ці наслідки неминуче множинні. І саме тут прихований рахунок стає майже відчутним. Демонів більше, ніж здається, бо їхня поява пов'язана не з поодиноким актом, а з процесом, що вийшов за межі одного моменту і одного виміру. Далі ми побачимо, як ці ідеї закріплюються в конкретних спільнотах і текстах, що збереглися до наших днів. Одним із найважливіших джерел для розуміння того, як у давнину уявляли масштаб злих сил, стали тексти, знайдені в районі Кумрану. Вони не створюють нової доктрини, але зберігають живе уявлення спільноти, для якої світ був полем постійного духовного протистояння. І в цьому протистоянні зло ніколи не виглядає поодиноким. Кумранські автори мислять категоріями колективів. Вони говорять про спільноти світла і спільноти темряви, про сили, що діють одночасно на різних рівнях реальності. Демони в цьому світогляді не є випадковими вторгненнями, вони складають цілу сторону космічного конфлікту. І сторона ця явно численна. Особливо показовим є те, як ці тексти описують людський простір.
Людина ніколи не перебуває в нейтральній зоні. Вона або під впливом сил світла, або під тиском сил темряви. Якщо темрява здатна діяти повсюдно, якщо вона супроводжує людину в думках, рішеннях і страхах, то її агенти не можуть бути обмеженими кількома істотами. У кумранському мисленні демони не діють по черзі, вони діють паралельно. Одні впливають на розум, інші – на поведінку, ще інші – на хід подій. Це не метафора, а буквальне уявлення про світ, де зло багаторівневе. Така модель неминуче передбачає велику кількість духовних агентів. Цікаво, що ці тексти не намагаються лякати читача. Вони радше прагнуть пояснити, чому боротьба зі злом така складна. Якщо ворог один, його можна впізнати. Якщо їх багато, загроза стає фоновою, майже звичною. Саме так описується присутність демонічних сил, як постійний тиск, а не як рідкісна катастрофа. Кумранські рукописи також показують, що зло мислилося як впорядковане, але не централізоване. Немає одного єдиного джерела, яке керує всім. Є мережа впливів, що охоплює світ, а мережа завжди складається з багатьох вузлів. Таким чином, ці тексти фіксують важливий момент. Демонів не просто багато, вони одночасно присутні. Це змінює саме уявлення про їхню кількість. Мова вже не про число, а про щільність, і в цій щільності прихований рахунок стає майже очевидним, навіть якщо його досі ніхто не наважується назвати. У юдейській традиції, що формується після біблійного періоду, зло перестає бути винятком. Воно стає частиною устрою світу, з яким людина змушена рахуватися щодня. І саме в цьому зсуві мислення прихована ще одна причина, чому демонів уявляли значно більшою кількістю, ніж пізніше прийнято визнавати. Рабинські тлумачення рідко зосереджуються на окремих істотах. Їх цікавить присутність впливу. Демони постають як сили, що діють у проміжках між рішенням і вчинком, між думкою і словом, між наміром і наслідком. Якщо таких проміжків у житті безліч, то й агентів, які там діють, не може бути мало. У цих тлумаченнях зло не концентрується в одному місці, воно розсіяне. Демони можуть бути пов'язані з пустелями, з покинутими місцями, з ніччю, але водночас вони здатні проникати й у простір дому, громади, навіть храму. Така всеохопність автоматично руйнує уявлення про обмежений набір істот. Особливо показовим є те, що демони в цій традиції не завжди сприймаються як щось винятково надзвичайне.
Вони можуть бути причиною дрібних негараздів, випадкових помилок, неочікуваних збоїв. Це не грандіозне зло, а дрібне, але постійне. І саме ця буденність робить їх численними. Коли зло стає фоном, а не подією, воно вимагає іншої логіки пояснення. Один демон не може бути відповідальним за тисячі одночасних проявів. Натомість мислення переходить до уявлення про множинні сили, кожна з яких діє в межах свого впливу. Це не страхітлива фантазія, а спроба впорядкувати досвід. Важливо й те, що в цих тлумаченнях демони не всесильні. Вони обмежені, підконтрольні, залежні від певних умов. Але саме тому їх може бути багато. Обмеженість кожного окремого агента компенсується їхньою кількістю. Зло не концентрується, воно розсіюється. Отже, юдейська традиція не зменшує прихований рахунок, а навпаки, робить його більш відчутним. Демонів стає більше не тому, що страх зростає, а тому, що світ описується чесніше, як складна система впливів, де зло не одиничне і не випадкове. І з цього уявлення виростає те, як про демонів почнуть говорити перші християни. Рання християнська традиція успадковує цей уявний світ майже без змін, але переносить акцент із космічного порядку на людину. Демони тепер діють не лише десь зовні, а в безпосередній близькості до людської волі. І саме цей зсув різко збільшує їхню присутність у мисленні та текстах. У християнських джерелах зло дедалі частіше описується через спокусу, внутрішній конфлікт, слабкість і страх. Якщо раніше демон був пов'язаний із місцем або подією, то тепер він супроводжує людину постійно. А якщо кожна людина потенційно перебуває під тиском злих сил, то їхня кількість більше не може бути обмеженою. У цих текстах демони діють одночасно з різними людьми, у різних регіонах, у різних обставинах. Вони не чекають черги, вони присутні паралельно. Така картина не потребує точних чисел, вона потребує усвідомлення масштабу. Зло більше не локалізується, воно розповсюджується. Важливо, що ранні християнські автори не зображують демонів як автономних володарів. Вони не рівні Богу і не мають незалежної влади. Але саме це робить їх численними. Вони інструменти, а не джерела. А інструментів завжди більше, ніж центрів управління. Ще одна важлива зміна – це зв'язок між демонами і людськими пристрастями.
Жадібність, гнів, страх, заздрість починають описуватися як простори, де діють злі сили. Якщо таких станів у людському житті багато, то й духовних агентів, які з ними асоціюються, уявляють як множинних. Зло стає детальним. Таким чином, раннє християнство не просто приймає ідею численних демонів, воно робить її майже неминучою. Коли поле бою переноситься в серце людини, кількість учасників цього бою перестає бути обмеженою простором чи часом, і прихований рахунок знову зростає, цього разу разом із глибиною людського досвіду. Попереду залишилося побачити, як ці уявлення відбилися не лише в текстах, а й у реальному житті, у практиках, написах і предметах, що дійшли до нас із давнини. Поза межами канонічних і богословських текстів збереглися матеріальні свідчення того, як люди насправді уявляли кількість злих духів. Археологія і так звані магічні тексти не формують доктрин, але вони фіксують страхи і практики повсякденного життя. І саме тут множинність демонів стає майже безсумнівною. Амулети, написи, заклинальні формули свідчать про одну важливу річ. Люди захищалися не від конкретного ворога, а від постійного напливу загроз. У цих текстах рідко згадується один демон. Найчастіше мова йде про усіх, кожного, будь-якого, хто може завдати шкоди. Така універсальність можлива лише тоді, коли ворогів уявляють як численних і різноманітних. Ці практики показують, що демонічний світ мислився як густо населений. Демони могли діяти через хворобу, безсоння, невдачу, втрату орієнтації, раптову агресію. Кожен окремий прояв вимагав захисту, і цей захист мав бути постійним. Це не страх перед одиничною катастрофою, а перед щоденним ризиком. Важливо й те, що в цих текстах демони не мають чіткої ідентичності. Вони часто безіменні або позначені за функцією. Це знову вказує на те, що рахунок не ведеться індивідуально, йдеться не про конкретні постаті, а про множину потенційних впливів, які можуть з'явитися будь-коли. Матеріальна культура також показує географічний аспект. Подібні захисні практики існували в різних регіонах серед різних спільнот. Якщо люди в різних місцях одночасно вважали себе під загрозою демонів, це означає, що їх уявляли не локальними, а всюдисущими. А всюдисущість несумісна з малою кількістю. Таким чином, археологічні знахідки не додають нових імен до списку демонів, але підтверджують масштаб уявлення про них. Демони були не винятком, а фоном життя. І в цьому фоні прихований рахунок уже не здається абстрактним.
Він стає частиною реального досвіду людей, які жили з цими уявленнями щодня. У підсумку всіх цих традицій формується парадоксальна, але цілісна картина. Демонів уявляють як надзвичайно численних, але водночас обмежених. Вони всюдисущі, але не всевладні. Саме ця напруга між масштабом і контролем є ключем до розуміння біблійного підходу. Писання і пов'язані з ним традиції ніколи не дозволяють злу вийти з-під меж. Демони діють, але не керують історією. Вони впливають, але не визначають фінал. І щоб зберегти цю рівновагу, тексти уникають точних чисел. Бо число – це форма влади над явищем. Те, що пораховано, вже частково підконтрольне. Саме тому множинність демонів описується через образи, а не через арифметику. Вони як пил у повітрі, як шум у темряві, як тиск, який відчувається, але не вимірюється. Це дозволяє говорити про масштаб зла, не надаючи йому статусу абсолютної сили. Цей підхід також захищає головну ідею біблійного світогляду. Зло реальне, але не остаточне. Якби демонів було мало, їх можна було б персоналізувати і романтизувати. Якби їх було пораховано, їх можна було б поставити на один рівень із силами добра. Натомість традиція обирає третій шлях – безліч без суверенітету. У такій моделі прихований рахунок стає інструментом мислення. Він дозволяє людині усвідомити серйозність загрози, не впадаючи в фаталізм. Демонів багато, але кожен із них обмежений. Їхня сила не в окремій величі, а в сукупності дрібних впливів. І саме ця ідея готує фінальний висновок, бо питання ніколи не було в тому, скільки демонів існує. Питання було в тому, чому Писання не хоче, щоб ми це число знали. Фінальний висновок біблійної традиції звучить тихо, але твердо. Демонів більше, ніж здається, не тому, що світ перебуває під їхньою владою, а тому, що зло описується як розсіяна реальність, а не як зосереджений ворог. Писання навмисно уникає чисел, бо число створює ілюзію контролю над тим, що насправді проявляється інакше. У біблійному мисленні зло не потребує величезних фігур, щоб бути небезпечним. Його сила в повторюваності, у дрібних зсувах, у постійній присутності. Саме тому демонів не рахують, як не рахують пориви вітру чи хвилі піску в пустелі. Вони існують як середовище впливу, а не як перелік істот. Цей підхід захищає головну межу.
Жодна кількість демонів не ставить під сумнів верховенство добра. Якщо зло не пораховане, воно не зрівняне з тим, що має єдине джерело і єдину волю. Демони множинні саме тому, що вони вторинні, похідні, фрагментарні. Тому прихований рахунок Писання – це не страх і не сенсація, це інтелектуальна обережність. Тексти визнають масштаб зла, але не дозволяють йому стати центральною силою оповіді. Вони показують світ складним, напруженим, насиченим конфліктами, але не безнадійним. І саме в цьому полягає ключ. Демонів більше, ніж здається, бо зло ніколи не було одиничним, але воно також ніколи не було остаточним. І Писання говорить про це не мовою чисел, а мовою сенсу, залишаючи людині не список ворогів, а чітке розуміння меж, за які жодна темрява не здатна вийти.